Олена Ольшанська та Ганна Дворна настільки активні, що за їхніми заходами часом дуже складно навіть встигнути. Доброго вам ранку, раді, що до нас прийшли.
Доброго ранку.
І говорити будемо про живу бібліотеку «Наші люди», яка відбудеться 25 червня вже цього четверга о 18:30, як завжди, у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Що це буде? Що вигадали цього разу?
Цього разу вигадали для Запоріжжя новий проект. Цей проект відомий взагалі в Україні і, я так думаю, що у світі, коли люди предстають як книжки перед аудиторією. Тобто їм можна позадавати питання, у них можна поцікавитися будь-що, що цікавить. Це можуть бути коректні питання, можуть бути не дуже коректні, все залежить від аудиторії. І книжка має бути готовою відповідати. Тобто це живе спілкування, це не лише читання, тобто ви дійсно читаєте людину, але задаючи їй питання. І цього разу очікую, чому взяли тему «Наші люди», і, напевно, саме її продовжуватимемо. Дякую Оленці за те, що підказала назву проєкту. Тому що починаємо з людей, які переїхали в Запоріжжя, відносно недавно, назвемо так це. І щоб громада з ними познайомилася, то треба надати таку можливість. А далі будемо продовжувати вже будь з ким, там, і з відомими людьми, і з тими, хто менше відомий, але тим не менш є загадкою для суспільства.
Тобто будь-хто, хто вважає себе цікавим, хто може про себе щось розповісти і хоче про себе розповісти, так само може долучитись.
Ну, тобто, так, саме хоче і може. Так.
Цього разу кого запросите, як багато буде наших людей?
От одна з наших людей сидить сьогодні в аудиторії, це Олена Ольшанська. Вона буде однією з книжок цього разу. І так само запросили засновника Кримського укропу, пана Ігора. Запросили ще двох студентів, дівчинку і хлопчика з Донецька, які так само розказуватимуть про себе. Дівчинка з Донецької області, хлопець сам з Донецька. І вони відповідатимуть на питання, які людей зараз найбільше турбують. Тобто питання, можливо, будуть не тільки про те, ну, як ви освоїлися в Запоріжжі, а як ви відчуваєте те, що відбувається навколо. І от Оленька, як письменниця, через твори буде передавати це, я так думаю, більшою мірою, тому що їй так легше. І інші відповідатимуть просто на питання аудиторії.
Олено, ну, власне, як учасниця, чим хотіла би поділитися із тими, хто завітає на вечір?
Як воно бути книгою?
Справді.
Я так думаю, це буде дуже цікаво, тому що, в принципі, це порівняння людини і книги, і читати іншу людину – це нібито інший рівень сприйняття, тобто не лише так візуально, поверхнево, а більш глибоко. Кожна людина має щось, що може розказати іншим. І тут буде питання в тому, про що будуть мене запитувати. А одне з правил бібліотеки живої говорить про те, що жива книга може сказати в певний момент «стоп».
Тобто на певні запитання вона може не відповідати, коли відчує певний дискомфорт або просто зрозуміє, що на це питання зараз не може дати відповідь або не хоче про це говорити. І це буде абсолютно нормально сприйнято публікою. А з іншого боку, ну, особисто я вже настільки активно спілкуюся з людьми, що, я так думаю, будуть такі питання, на які я з радістю розкажу. Можливо, там буде питання про те, <clears throat> як розпочати нове життя в лапках, або там звідки взяти сили для натхнення, або, може, там щось більш банальне про те, там, чому пишете вірші і так далі.
Угу.
<laughs> Власне, буде цікаво, я сподіваюся, що тим, хто прийде з нами поспілкуватися, почитати нас як книжки, також буде цікаво.
Чи можеш зараз вже поділитися тими відчуттями? Ось як тобі було освоюватися в новому місті? Як давно ти в Запоріжжі і наскільки тобі легко вдалося адаптуватись?
У вересні буде рік, як я вже тут мешкаю, і я завжди говорю про те, що мій стан був подібний на стан рослини, яку вирвали з горщика і пересадили в інший горщик, і хай навіть там земля більш корисна, її там більше, але от перший такий момент, спочатку, коли пересаджують рослину, вона зазвичай сумує, їй важко, важко пустити знову коріння, але це такий природній процес, який згодом минає, і все потім знову стає добре. Знаєте, як кажуть, що в житті ніколи не буває все однаково. Буде через певний час все по-іншому, але так само буде добре. Тобто добре – це не завжди одне й те саме.
Ну, власне, мені здається, що ти вже настільки адаптувалася в місті, що вже можеш відчути себе своєю і тут. Ось дійсно, таким певним чином влилася і в різні колективи, і завдяки різним заходам так само активно продовжуєш вливатися ось в нове середовище.
Власне, тому я і <laughs> надихнула Ганну назвати наш захід «Наші люди», тому що коли постало питання про те, що героями будуть саме люди-переселенці з Донбасу і з Криму, і постала проблема, як назвати це все, щоб це було більш толерантно і було в той же час впізнавано, і щоб одразу був позитивний настрій на весь цей захід, і щоб люди, які будуть книжками, себе почували комфортно, і щоб читачі, так би мовити, почували себе комфортно.
Угу.
Я думаю, що фраза «наші люди», вона якнайяскравіше показує цей формат і цю ситуацію, тому що у нас не буває чужих людей, ми всі одна країна.
Всі свої, можна
Всі свої.
Так.
сказати так. Аню, вже встигла поспілкуватись, крім Олени, із тими, хто завітає, ось як вони налаштовані на цей вечір?
Двоє книжок я так само дуже сильно переживала, бо, наприклад, Оленка представлятиме місто, з якого вона приїхала, з Луганська.
Ще двоє книжок представлятимуть Донецьку область. Я спочатку дуже сильно переживала, тому що це студенти, тому що, можливо, їм буде найважче за всіх. Вони не підготовлені життям ще відповідати на такі питання. Але виявилося, що майже рік життя у Запоріжжі підготував їх дуже багато до чого. І так само засновника Кримського кропу, вони з жінкою майже одразу переїхали в Запоріжжя. Вони вже давали інтерв'ю на дуже багато телеканалів, до них приїжджали люди, які знімали їх. Вони спілкуються кожен день з людьми, тому що відкрили їдальню. І вони вже майже за рік у Запоріжжі так само освоїлися. Тобто цей проект зараз покликаний на те показати, що люди освоїлися у Запоріжжі, що Крим, Донбас вже є запорізькими, що люди вміють адаптуватися і що це нормально.
Що, незважаючи на будь-які обставини, все-таки вони можуть звернутися за допомогою, вони можуть розраховувати на підтримку, ну і, власне, цю підтримку отримати.
Так.
І ви з усіх сил намагаєтеся це показати. Чи плануєте, крім бібліотеки, провести цей захід, можливо, в іншому місці? В кав'ярні, в іншій бібліотеці, ось так само певний ареал розповсюдження розширити.
Ну, є певні моменти поширення цього проєкту, і ми так вже з Оленкою думали сьогодні, що, напевно, ми зробимо, можливо, і онлайн-формат, коли це будуть різні міста, коли можна буде передати інформацію через інтернет і показати, що дійсно в інших містах люди вже освоїлися, аби надихнути. Або це буде формат літнього майданчика, коли ми вийдемо на вулицю, поставимо там якомога більше стільців або навіть просто порозкладаємо простирадла і сядемо і будемо спілкуватися вживою природою. Літо це дозволяє, аби дощу не було. Ну і далі будемо дивитися, все залежатиме від того, чи сподобається Запоріжжю цей проект, чи готові люди це підтримувати, чи готові дізнаватися щось нове і чи готові змінювати простір навколо, аби змінювати локацію живої бібліотеки.
Добре, давайте нагадаємо ще раз, де відбудеться зустріч та коли і хто може прийти.
Тобто знову
Зустріч «Жива бібліотека. Наші люди» відбудеться у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва 25 червня, тобто вже цього четверга о 18:30, і ми чекаємо будь-кого, хто готовий задавати питання живим книгам.
Тому цікаво почитати, <laughs> поспілкуватися, дізнатися щось нове.
Так. А саме з людьми, які переїхали в Запоріжжя.
фонтануєте ідеями. Величезне спасибі за те, що робите, і за те, що завітали. Сподіваємося, 25 червня, четвер, виправдає ваші сподівання і на проєкт дійсно завітає чимало гостей. Дякуємо вам, а поки що рубрика «Еврика» попереду.